Садівництво може здаватися заняттям для теплого сезону, але для найкращих результатів це насправді цілорічна справа. Ті, що земля замерзла і зараз майже нічого не квітне, не означає, що робити нічого. Використовуйте цю годину, коли ви не перевантажені посадкою, поливом, доглядом і збором врожаю, щоб підготуватися до успішного садового сезону навісні. Ось що потрібно робити зараз для гарного саду пізніше. Обрізте та приберіть у саду зараз. Якщо ви ще не прибрали свої розрослі томатні кущі та пожовклі однорічні рослини, саме час це зробити. Якщо на них немає ознак хвороби, залишки можна покласти у компост або подрібнити і залишити прямо на ділянці. Також варто прибрати весь сміття, включаючи купи листя та розрослі чагарники, і підрізати багаторичні рослини. Покращуйте ґрунт. Покращення якості ґрунту справляння-один із найкращих способів підготуватися до успіху навісні. У нас є гід із підготовки ґрунту, але варіанти включають посів сидератів для захисту ґрунту та підвищення його поживності, використання мульчі для того ж ефекту, додавання компосту для годування корисних мікроорганізмів у ґрунті. Також можна додати поліпшувачі ґрунту речі, які покращують його структуру. На відміну від мульчі, яку розкладають зверху, поліпшувачі закопують глибоко в землю. Для цього потрібно знати склад вашого ґрунту. Місцеві сільськогосподарські служби можуть допомогти з аналізом, або можна звернутися до садових клубів у вашому регіоні. Складіть план та графік на весну. Легко пропустити ранню підготовку до сезону, якщо не планувати заздалегідь. Зараз саме час визначитися, що садити, і розпланувати це з урахуванням доступного простору. Стратегії садівництва, наприклад, сумісні посадки. Макету, рядки, квадратні фути, чотири секції тощо. Потім визначте, яке насіння та розсаду потрібно замовити і де їх узяти. Також важливо скласти графік. Коли сіяти насіння вдома. Коли пересаджувати розсаду в ґрунт. Коли сіяти прямо в землю, щоб не пропустити оптимальні терміни. Використовуйте місцеві кліматичні календарі для орієнтовних дат. Доглядайте за компостом. Продовжуйте збирати кухонні відходи для компосту. Не забувайте перемішувати його, навіть у холодну погоду. Якщо у вас немає компосту, все одне можна використовувати відходи. Кавова гуща та яєчна шкаралупа можуть зберігатися до весни, коли їх можна буде додати в ґрунт. Організуйте інструменти та місце для зберігання.
Зараз також час прибрати, заточити та організувати садові інструменти, а також навести порядок у гаражі, сараї чи підвалі. Розсортуйте насіння, підпишіть їх і знайдіть для збереження сухе прохолодне місце. Доглядайте за деревами та чагарниками в снігу. Якщо у вас багато снігу, рослини, ймовірно, переживуть зиму без проблем, сніг навіть допомагає їх захистити. Але можна допомогти деревам і чагарникам, обережно струшуючи сніг, якщо він полагоджує ламати гілки. При необхідності підніміть кущі, щоб уникнути пошкодження.